У нашому місцевому садовому центрі можна знайти безліч натхнення-ряди пишних, квітучих рослин в самому розквіті сил. Звичайно, при покупці рослини хочеться вибрати те, що вже покрито квітами або навіть плодами. Але насправді, рослини з відкритою кореневою системою набагато кращий варіант. Що таке рослини з відкритою кореневою системою? Багато рослин можна обрізати щороку, і вони все одно будуть рости, або ж їх надземна частина відмирає природним чином. Але коріння – це місце, де зберігається вся енергія рослини. Рослини з відкритою кореневою системою майже не мають гілок, найчастіше це просто коренева кулька без ґрунту. Наприклад, молоді дерева з відкритою кореневою системою виглядають як маленька паличка з корінням. Троянди, наприклад, часто продаються з відкритою кореневою системою в кінці зими або навесні. У такому стані вони являють собою кореневу шийку з корінням і обрізаними гілками довжиною всього кілька сантиметрів. Після посадки такі троянди швидко випускають нові зелені пагони і листя, а вже через короткий час можуть значно розростися. Дерева з відкритою кореневою системою можуть давати плоди вже в перший сезон, а квіти, такі як жоржини, цвітуть того ж року. Рослини з відкритою кореневою системою дешевші. Якщо їх правильно посадити, такі рослини – чудовий спосіб недорого заповнити великий простір. Оскільки у них немає ґрунту та зайвої вологи, їх легше перевозити, а значить, вони дешевші. Дерева з відкритою кореневою системою можна придбати оптом за частку вартості тих, що продаються в розплідниках. Наприклад, саджанці каштана в розпліднику можуть коштувати від $29, а ті ж дерева з відкритою кореневою системою – всього кілька доларів за штуку. Троянди з відкритою кореневою системою зазвичай коштують від 4 до 10 доларів, тоді як екземпляри в горщиках обійдуться в 3-4 рази дорожче. Те ж саме стосується квітів і чагарників. До речі, більшість розплідників отримують рослини саме в такому вигляді, а потім висаджують їх в горщики, так вони роблять націнку. Їх простіше садити, і вони краще приживаються. Зазвичай при посадці рослин рекомендують викопувати яму в 3 рази ширше і глибше кореневої грудки. Але якщо рослина з магазину в горщику, цей ком включає ґрунт, тому він більший, хоча самі коріння не такі великі. З рослинами з відкритою кореневою системою яма потрібна менше, а значить, і роботи менше. Посадка таких рослин не вимагає особливого догляду.
Досить замочити коріння перед посадкою і додати добрива в воду. Після цього просто викопуєте яму потрібного розміру, садите на правильну глибину, засинаєте землею і готово. Крім того, такі рослини краще адаптуються до нових умов, а їх коріння стають міцнішими. При пересадці рослина відчуває стрес, і кожний лист, квітка або плід забирають ресурси. А з відкритою кореневою системою рослина може зосередитися на розвитку коренів і рости, коли у нього буде достатньо сил. Ще один плюс – коріння легко оглянути перед посадкою. Гнилі, запліснявілі або засохлі коріння можна обрізати, а шкідників – відразу помітити. Так ви будете впевнені, що в землю потрапляють тільки здорові рослини. Де знайти рослини з відкритою кореневою системою? В першу чергу варто перевірити державні розплідники, в кожному регіоні вони є, там можна знайти саджанці місцевих дерев за низькою ціною. Також хороші варіанти – спеціалізовані магазини, такі як Fedco Seeds і Stark Bro's, де представлений великий вибір рослин.